У Маріуполі мінус залізнична станція та база окупантів. ГУР підірвав стратегічний газопровід у Тюменській області. До З С У їдуть далекобійні ракети, профінансовані Німеччиною. А Трамп готує п'ятсотвідсоткові мита для союзників Кремля. Лавров приїхав клянчити про допомогу у К Н Д Р. Далі за маршрутом – Китай. На окупованих територіях судилища українців саджають на вісімнадцять років за донати З С У. Міністр оборони Росії возить коханку-ескортницю на військовому літаку. Вітаю, мене звати Юлія Кохан і просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну. І підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. У Маріуполі знищено залізничну станцію та базу окупантів. Пізно ввечері одинадцятого липня в районі окупованого Маріуполя пролунали вибухи. Під атакою опинилися об'єкти енергетики. За даними місцевих ЗМІ, були знеструмлені селища Мирний, Волонтерівка та на мікрорайоні Курчатова. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко написав, що завданий удар прийшовся по залізничній станції, а біля річки Кальчик вражено місце базування окупантів.
Кальчик. Удар по залізничній станції та бонусом уламків електрична підстанція, що живить значну частину Маріуполя, Волновахи та районів. Підстанцію частково полагодили, а от по залізниці не все так добре. Пару тепловозів та десяток, на жаль, пустих залізничних цистерн вже більше нікуди не поїдуть. Плюс колія. Тобто потягу в Маріуполь з Маріуполя прийдеться почекати пару діб мінімум. На північному заході, західніше від Кальчика, уражено місце базування окупантів. Вночі звідти вивозили трьома екіпажами швидких в Маріупольський шпиталь в Кальміуському районі. Поступило дванадцять осіб з різного ступеня важкості ураженнями. По хорошим русським та військової техніці, уточнюємо, чудова була ніч. Нарешті.
Андрющенко поділився і самими кадрами маріупольської бавовни.
Маріупольська бавовна. Як це було? Тримайте фотопруф з місця в Кальчику. Краса.
А ще на болотах мінус стратегічний газ. В Тюменській області вибухнув магістральний газопровід, який живив підприємства російського В П К. Газогін качав паливо до заводів Челябінську, Оренбурзі та Свердловську. Полум'я до неба, сотні мільйонів кубів повітря. Про спецоперацію, проведену десятого липня, виданню обоз точка ю а повідомили джерела в головному управлінні розвідки.
Як пояснив співрозмовник з ГУР, роботи з відновлення і тестування газогону триватимуть близько одного місяця, адже пошкоджені труби розташовані в болотистій місцевості, що ускладнить роботу ремонтних бригад і призведе до зменшення обсягу постачання газу на вказаний період до двадцяти п'яти мільйонів метрів кубічних.
Це, своєю чергою, спричинить непрямі матеріальні збитки на майже сімдесят шість мільйонів доларів С Ш А.
А в Орську ще одна бавовна. Спалахнув завод, який клепав артилерійські гільзи та комплектуючі до ер ес зе ве. Про це написало російське видання «Астра».
Астра геолоцировала фото и видео, которые опубликовали местные паблики. Пожар произошел на территории АО «Механический завод» по адресу проспект Мира, четыре. Согласно официальному буклету компании, предприятие выпускает более пятидесяти процентов артиллерийских гильз определенных калибров, производимых в России. Кроме того, завод производит комплектующие для реактивных систем залпового огня эр эс зэ о.
Водночас місцева влада Орська вирішила промовчати про інцидент на механічному заводі. Там заявили, що загорілися розчинник та фарби всередині малярно-фарбувального цеху на одному із підприємств. Ну, власне, все в стилі Росії. Але що можу сказати, мені таке подобається. Давайте ще. До Зе Се У їдуть далекобійні ракети, профінансовані Німеччиною. Про це заявив генерал-майор Крістіан Фройдінг із Міноборони Еф Ер Ен. За його словами, перші ракети надійдуть вже до кінця липня, а далі сотні одиниць.
Це значно посилить українську П П О та загальні можливості в найближчі тижні і місяці.
Це результат ініціативи, яку запустили лише наприкінці травня. І вже в липні українські війська отримають нову зброю, яка здатна бити вглиб території Росії. По складах, штабах, аеродромах і навіть літаках. І поки Німеччина озброює Україну ракетами, Трамп готує іншу зброю. Економічно, пише Телеграф. За даними видання, президент С Ш А планує змінити підхід до Росії. Більше жорсткого фінансового тиску. За чутками, його ключовий гравець, міністр фінансів Скотт Бессент, екс-радника Джорджа Сороса, готує ударні заходи.
Закон про санкції проти Росії, ініційований сенатором Ліндсі Гремом, вже подано на розгляд. Згідно з його положеннями, будь-яка країна, яка співпрацює з Росією в низці сфер, буде обкладена п'ятсотвідсотковими митами на всі товари та послуги, що імпортуються до Сполучених Штатів. Це фактично означатиме повне ембарго для торговельних партнерів Кремля.
А я нагадаю, Дональд Трамп анонсував важливу заяву щодо Росії вже цього понеділка. Тож чекаємо, що саме повідомить президент С Ш А.
Тим часом путінський міністр закордонних справ Лавров знову поскакав в турне. Цього разу до Північної Кореї. Офіційно обговорити війну в Україні та ситуацію на Корейському півострові. Та передає Кім Чен Іну вітання від свого хазяїна Путіна.
Президент передает вам самые горячие приветы, подтверждает приверженность всем договоренностям, которые были достигнуты, и очень рассчитывает на продолжение прямых контактов с вами в самое ближайшее время.
Як пише Reuters, візит відбувається на тлі радикального оновлення стратегічного партнерства Росії та К Н Д Р. Уже за пактом про взаємну оборону. Скоріш за все, Лавров буде клянчити зброю, боєприпаси і ще більше солдат. У Південній Кореї вже заявили, що Північна Корея може готуватися відправити додаткових військ на війну проти України в липні або серпні місяці. Попередня партія, за даними розвідки, понад десять тисяч військових. А далі курс Лаврова на Китай. Там засідання Шанхайської організації співробітництва теж, мабуть, зі списком хотілок від Кремля. Тож, як бачимо, зло гуртується і робиться системно і без пауз. У Фінляндії затримали колишнього бійця російської П В К «Вагнер» після нелегального перетину кордону сімнадцятого червня. За даними фінського видання, чоловік на ім'я Євген проник у країну поблизу міста Кітея на лисистій ділянці кордону, де відсутній паркан. Прикордонники виявили колишнього вагнерівця завдяки співпрацюванню сенсорів і одразу його затримали. Наразі він перебуває в центрі тимчасового утримання. Євген сам зізнався, що воював проти України у складі Вагнера. Але тепер він критикує російських командирів та звинувачує їх в тому, що ті кидають своїх солдатів гнити в полях.
В социальных сетях Евгений публиковал фотографии и видеозаписи, которые подтверждают его участие в войне. На некоторых из этих материалов видна нашивка Вагнера на его форме. В интервью российским пропагандистским каналам Евгений рассказывал о боях в Украине и утверждал, что добровольно вступил в войска Российской Федерации в две тысячи двадцать втором году, прошел подготовку в составе Вагнера и участвовал в операциях в Бахмуте. Российские и украинские СМИ сообщают, что ранее он служил командиром роты в четыреста тридцать третьем мотострелковом полку Вооруженных сил России и участвовал в боях на востоке Украины, в том числе под Селидово и Бахмутом.
Фінська поліція проводить перевірку щодо можливої участі затриманого у воєнних злочинах. Наразі офіційних підозр йому не оголошено. При цьому затриманий просить міжнародного захисту у Фінляндії, але рішення про надання притулку поки не ухвалене. Росіяни перетворили окуповані території на зону репресій та показових судилищ. За донати на Зе Се У українцям дають десятки років колонії. На Луганщині в окупованому росіянами Новоайдарі за звинуваченням у допомозі українській армії засудили цілу сім'ю.
Олександр та Ірина Рижкови отримали тюремні строки вісімнадцять та шістнадцять років відповідно. У мережі з'явилося відео, як в залі суду Олександр Рижков показав тризуб пальцями на серці прямо в камеру російських пропагандистів.
Вы вину признаете? Нет.
Нет.
Не признаете? Почему?
Все? Не все.
Как вас зовут?
Не зовут.
За повідомленням російських джерел, двадцятиоднорічний син Рижкових також заарештований і перебуває під слідством. Його звинувачують в шпигунстві та диверсіях на користь України. А в окупованому Мелітополі місцевого жителя Андрія Герасименка росіяни звинуватили в держзраді та засудили до чотирнадцяти років суворого режиму за переказ трохи більше двох тисяч гривень на рахунки, пов'язані з підтримкою Зе Се У. А поки наших кидають за ґрати за донати на свою ж армію на болотах, міністр оборони Росії Білоусов катає на військовому літаку коханку. Ескортниця Марія Шалаєва опублікувала в інстаграм відео, в якому розповіла, що прилетіла в закритий для цивільних аеропорт Ростова-на-Дону на військовому літаку. За її словами, вона скористалася такою можливістю, щоб відвідати коханого, якого називає людиною з Кремля. Дивіться самі.
Кто там говорит, что самолеты в Ростов не летают? Летают, просто не все и не у всех. В общем, улетела я снова в Ростов. Никак не отпускает меня. Наши ЕКБшные женихи совсем не вызывают доверия. То ли дело человек Кремля. Надежность двести процентов.
У соцмережах Шалаєва хизується лакшері життям, пластичними операціями та різними привілеями. Усе це забезпечує їй її масік. Скоріше за все, цей масік – новий міністр оборони Росії Білоусов. Про це пише Некста.
Российская эскортница Мария Шалаева рассказала, что летала в закрытый аэропорт Ростова на самолете с возлюбленным. Но, судя по опубликованному ею видео, самолет не гражданский, а военный. Аэропорт в Ростове не принимает гражданские рейсы уже три года. А возлюбленный не пилот, а министр обороны эр эф Белоусов. Девушка активно ведет соцсети, где хвастается красивой жизнью, пластическими операциями и различными плюшками, которыми инстадиву обеспечивает ее Масик, он же мистер Икс, он же Человек Кремля. В приватных постах Шалаева намекает, что это сам Белоусов, новый министр обороны эр эф.
ЗМІ пишуть, що після опублікованого ролика на Росії почався справжній скандал.
После публикации в СМИ она срочно удалила видео, посты и ограничила доступ к аккаунту. Но, как говорится, интернет все помнит. Член Комитета Госдумы по безопасности Андрей Альшевских призвал правоохранительные органы провести проверку и дать свою правовую оценку. Интернет помнит все, хоть заудаляйся.
Російський військовий блогер Файтер Бомбер заявив, що бойфренда Шалаєвої вже вирахували, а екіпаж літака відсторонили від польотів.
Короче, экипаж, перевозивший мадан Шалаеву, найден. Папик тоже найден. Экипаж от полетов отстранен и будет подвергнут обструкции и прочим строям шлицрутенов. Всем экипажам идут на ковер, командующему и по отработанной схеме. Не, ну а кого еще? Пассажиров не в компетенции главкома вэ ка эс. По видео со шпротом никого не будут, ибо самих себя нельзя. И вообще, это другое. Расходимся. Преступление раскрыто.
А ви як думаєте, чи справді Масік міністр оборони Росії і чи отримає за це на горіхи? Пишіть свої думки в коментарях. Тим часом у президентській родині Франції знову тріщина. Схоже, подружжя Макронів знову посварилося. В мережу потрапили кадри, де Бріджит Макрон ігнорує руку Еммануеля просто під час офіційної зустрічі із королем Чарльзом третім у Британії. А це буквально пару днів тому Бріджит також не подала руки чоловікові, президенту, після прибуття до Британії. Та найскандальнішою була сварка прямо в салоні літака. Пам'ятаєте, як під час офіційного візиту подружжя Макронів до В'єтнаму у кадр журналістам потрапив момент, як дружина французького президента дала йому ляпаса та відштовхнула від себе? Ну, що можу сказати, прямо не французька пара, а наче сто відсотків італійська. А ви як думаєте, чи можна отак публічно з'ясовувати відносини президенту та його дружині? І як думаєте, чи помиряться Макрони на цей раз? Пишіть свої думки, цікаво почитати. Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо, і обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!